Я буду виживати 100 днів за клопне. Чи зможу я перемогти, чи ні? Я покращив його, і він має набагато більше сил. До того ж, тепер він діамантовий. Це дає йому дуже великий буст. Що ж, я використовую сили часу і сподіваюся, що я зможу перемогти. Ти великого магма, туалета лета з еволюція. Мимого титана. Ми дізнаємось це в кінці. На перший день я заспавнився як чорти класичний кокмен. Та блін. Коротше кажучи, мої компаньйони побачили сліди магма. І ніхто взагалі ніхто не зрозумів, що це за сліди такі, типу. Тоді з фонтанчика образувався. Ну, вулка. Ну буває, буває. Звідти магма магматойлети і почали всіх бити. Ну і звісно, титан магма Магматойлет. Знищити якого і буде нашою ціллю на всю стонів. Що ж, поїхали? Він об'явив нам війну. і тут з'явився Титан-Клокмен, який був готовий йому завалити. Та я щось глибоко сумніваюся, що в нього вдасться, дивлячись на те, що це перший день, а це наш головний ворог. Я просто вже пройшов. Що це? тож я знаю, що буде. І буду лишовий звіт. Що ж, він використав свої сили. Він став більшим і могутнішим. І почав атакувати колокмен. Колокмен не використовував здатність часу або не міг. Це було проблемою. Тоді він вирішив звернутися до мене і дати мені оці ось залі з яманту. Я до неї доторкнувся, отримав меч, п'ять додаткових і став нарешті діамантовим клокменом. І тепер я можу створювати діаманти. Простіше кажучи, будь-хто хто завладіє таким клокменом, зможе бути по факту Богом. Та блін! Дайте договорить, хоч кільну титану, коротше, і він наслав на мене свої. Сказав, що я типу не сховаю. І вистрелив своїми з вулканчика снарядами місто стало пеклом, А за мною бігли ну не найкращі компаніони. Я намагався від них втекти, але вони переслідували мене кожну Ех, Я скинув їх у лаву. Але це була ідіотська ідея, ну, бо вони самі з лави. Бо вони можуть там жити, хоч. Хоч все життя, хоч мільярди років. Там вони вообще живуть, купаються, роблять це швидкі. Я продовжив бігти за допомогою нового мода на куверки, зацініть, зініть і побачив озеро лави. Тюлети вже підходили, але я не розгубився і побачив нову здібність на певну кнопочку. Ну і коротше, зробив собі діамантові підпорки. Ось про що я казав, коли казав, що буду дуже багатий. І тоді великий скібіді тойлет лавовий що як його там. Коротше, він напав на мене. Я, як звичайний клокмен, почав бігти від нього, бо у мене було всього лише там 15 п'ятнадцять сердей. мало. Тоді обрушився вся ця стеля. Я впала, і до мене прийшов мій друг, новий друг. Це був дрельмен. Він готовий був допомогти мені, і ми побігли. більш-менш по швидшому місці він сказав, що його ім'я Дрей. і що я типу остання надія. Ну хто б сумнівався? Ми знайшли ще одну діамантову шестерню за місто, щоб бо якомога швидше її вхопити, бо зараз рахунок на секунди. де він я запитав. Виявилося, що таких сім Це конкретно друга. І тільки зібравши всі сім, я типу зможу перемогти того цього. Але тут була. Замість того, щоб підійти швиденько забрати і потім якось понадіятися на те, що я не розплавлюсь, я відійшов. Це була ідіотська ідея, хоча, якщо дивитись на майбутнє, не дуже тут нас засипало. Скоріше всього, це тойлети влаштували нам засаду. Хоча, а не тойлети, а тойлети. Ну, Дрейк спробував прокопатися. Там звичайно було лава, Він сказав, що ми в засаді. І нам капзда і тут я нарешті до Петра, що так лава не може по факту проходити через блоки. І тоді я створив діамантовий купол. Оскільки Дрейк був дрельменом, а дрель, як відомо, потужніше за будь-які екскаватори там і всяке таке, то він був готовий допомогти. Щоправда, він почав плавитися, тому що він з, з метала там щось що зроблено, а я з діамантів я не плавлюсь таке. Я взагалі не плав. Тоді я сказав йому копати умі. І він такий прокопав у Ми впали під бежак яку. Та жартую. Ми впали на іншу локейшн корпорейшн. Тут було озеро лави. Немаленька причому. На іншому боці була. Боже, це шестерня, блін. Друга шестерня. Ура! Я нарешті зможу. Лава ми чином пробилася. пробилась. Яким? А відповідь проста? Зараз дізнаємося. Я почав пробудовувати доріжку і Дрейк чомусь. не пострибав зі мною. Чому не зрозуміло. Я підібрав шестерню і починаю еволюціонувати. Я став великим діамантовим клокменом. У мене з'явилось 5 додаткових сердець та додаткові здібності. Уху! тоді я зупинив лаву, яка вже капала на Джейка, який досі не пострибав за мною. І тоді виліз магнітний лава тоєлет, у якого була так сказати за рахунок магнітів резист до моїх атак. А у нього була електрична, ну тоді ще магнітна, магнітно електрична, скажем так. Він забрав трейка і пішов, і той покликав на допомогу мене. я як звичайно герой, який уже на... дивився таких відео, я б знав, що мені ним. Тож, я вийшов з печери, і послідував за цим дураком. Я спробував зупинити час, але в принципі як я й думав. Магніти не дали мені своємбіліз. Я побіг дайм. Я використав діамантову стіну, але він просто облетів її. Я типу думав, що він час ріжеться і це я бив, так такий лише. Але на жаль, на жаль, він всю лише один разочок вистрілив. Я закрився щитом, він спробував ще атакувати. Але діаманти не проб'ють. Тоді він полетів. Я знищив цей щит і пішов далі. Що ж, поїхали. у цей момент тойлет пролетів над вірю. Я не додумався, да і розумів, що краще мені туди, поки що, не суватися. Мені того Тойлета не перемогти, так сказати, ну, по всій логіці. Але бачив карту, яка так, зручно тут валялась. ну Просто золото. Ну і коротше, пішов туди, куди писала карта. Дрейка я врятую ще, не бійтесь. І Я пішов до бази спікерів, яка була відмічена. Ну і звісно ж там були уже атаки битви. Спікери намагалися відбити атаку. Я ж побачив, як вони горять, і вирішив. Мені все одно треба до спікерів, блін. Що ж, то я підійшов і почав розмахувати своїми руками ручищем. Але на в'їх. Кстати, затяніть. Забор не зламаний в цьому кадрі, а в тому був зламаний. ха <реш> Тоді я за допомогою свого часової сили відкинув туалетів і сказав всім спікерам: гайс, на базу, фасту давайте. Ну і звісно, використав свою діамантову силу для того, щоб зробити діамантову стіну, яку вони не робили. Тоді, спікер показав, що тільки. Так сказати, діамантовий. Клокмен може по лави туейлета. І відкрив мені шлях до нової шестерні. Ура! Це вже третя шестерня. Я стану титаном. Ура! Та ти закалібоши. Де да куда знову? Я і так важкий шлях проробив, щоб. Блін, першу шіст... в другу шестерню дістать, ти мені все шіст... ж третю крадеш блін. Я погнався за цим так сказати, туалетом, ну бо мені якби не було приємно, що тут так вчиняють зі мною. А він вирішив поплавати в лаві. Він розумів, що я діамантом, звісно, і що діаманти не проживають лаві. Але цей я ж не міг під лавою підібратися. Я не знав, куди він іде. Але жіноч будівництво. І тут я побачив АстроТойлет, відьму, яка варила зілля. Як в Майнкрафті оригінальному для Fire Resistance. Коротше, випивши це зілля, я зможу дихати під лавою. Дивно звучить. Ну, да байдуже. Ця відьма для мене взагалі не проблема. Тож, я підкрався до неї і хотів, чесно кинути, але вона побачила мене. Вона поняла, хто я. Сказала, що я підійду для її зілля. А якого зілля? Яке тобі зілля? Я не розумію. Ну і коротше, вона вирішила зі мною файтитись, Але звісно, чесний файт таким туалетом снився. Коротше кажучи, вона призвала свого довиська туалету. Який погнався за мною, коротше кажучи, зав'язалася люта заруба От прям дуже багато люті було. Я почав бити його і збивати. Він звісно атакував своїми магічними спелами, але ти. ці магічні спели шо вони проти моєї діамантової броні. До того ж, це було вже половина виживання. Я не міг такого помити. Коротше, я його переміг і далі він вийшла сама атакувати мене. Та вона не подумала, що вона дурна. А я, блін, маю дві шестерні. Тобто, по факту, я перемагав і сильніших суперників. Якщо так подумати, чи ні? А, я ж не перемагав боже. Ну коротше кажу, що це моя перша вже битва. Ну, До цього її міньона плюс переміг. А вона типу слабша за міньончика. вона телепортувалася і думала, що вона типу сама думала, що я її не розумні. Але в мене не був козир. Так сказати, я міг просто підірвати. Але я вирішив, що простіше будуть збитися. А не підривати зілля Fire Resistance, блін. Короче кажучи, вона не знала, що це за магія, а я їй сказав. Якого ти не знаєш, ти ж у нас відьма. Коротше, це були останні кадри її життя. Пом'янем. Коротше кажучи, забула, забули. І в мене тепер є Fire Resistance. Ура, я можу плавати в лаві! Що ж, тоді а... yeah, yeah. let's go, Вперед-перед! Я дістався до бази того. Пришла інста і він не поняв чуть-чуть. А як я так по лаві пробрав? Упустимо той момент, що я міг просто зробити діамантову доріжку. Ніжку. При тому, що мені сказали там, типу, вже буде цікавий, але я міг зробити доріжку. Коротше. Поки я тут три дзвонив, він взяв гвинт і став великим. Але такого лоха Woman в оригінальному серіалі перемогла на мілісекунди, блін. Ну не, ну риль. Тож я й вирішив, що ну, типу, а який сенс мені то повільним бути? Отак от не їзі. І почав її бісить. В принципі, майже я переміг полета зараз, ну і подовжив атакувати. Що ще робить він? Після моєї довгої атаки він відлетів. І нарешті я отримав свою шестерню. Ну шас, це ніхто, слава Богу, не вилетів і не стрів її у мене знову. Я став Diamond Clock Man Titan. У мене ще 5 сердень. Скільки у мене їх там уже? 25? Так, да, 25 вже. Да, ну, з самого початку у мене було 15, перша шестерня 15, це третя шестерня. Плюс 15 сердень. Так, у мене 25 сердень. Коротше, я полетів до того психованого, який тримав мого друга, Ну і, коротше кажучи, я вирішив, що ну, у мене є шестерні. У мене є голова. Я розумний, значить я можу його перемогти. Логічно, психічно. Як бачите, битва почалася не на життя, а на епік. Я, в принципі, літав мансив, атакував його своєю гарматою, як оригінального плоплення. Та і в принципі, я особо не старався. Просто атакував всім, що було. Бо він сказав, що типу, сили, цих шестерней занадто великі, і що йому в мене не победить. Ну і коротше, зауравні. А я фінальним ударом його забрав, так сказати. Душа його тепер впекетно. Я звільнив свого друга і тепер нам треба було летіти на оригінальну базу з всіх тайтанів, всіх агентів. Коротше, ми летим на базу під назвою ну. Короче, ми летим на базу. Другого мені показав цей челик. Тож ми прийшли на базу. Яка була у вогні, і тут було три, так сказати, таких прикольчика. єдине, що телевізор на фіолетовий обідні себе ну, скорчбанаколонка ж на червоні обідну. Ну, а так в принципі все влаштовує. Єдине, що вона якось замітна. Як вийшли ці троє? Вони думали, що ми зрадники. Не бачиш, що я блін тут титан храм'ян може. Щой тім, якби кабзда, що... вони коротше думали, що я імпостер, зрадник. Вони не побачили, мабуть, що я діамантовий блін титан. Я використав силу діамантового титана, щоб зморвати стіну. І тоді до тебе мене нарешті доперло. Що я якби титан клок, мене просто діамантовий. Ну да, ну да, наконець зуперло. В той момент приземлився трильма. Коротше, він сказав, що нарешті я знайдений, і щоб я йшов з ним. Я не знав навіщо? Мабуть, навіщо? Ну в принципі, ні пуха, ні. Титан. Коротше, він привів мене у таке цікаве містечко. Коротше, поясню це місце засідання титанів усіх. Раніше тут засідали всі титани. і навіть пенселмен. Yeah. Yeah. Ну в принципі ось показано. Ну no. no, крім пенсіл мене на нього. На його модельку не патова, Та жартує, просто він на Він коротше знається. Коротше, титани зникли. Зникли, мені треба їх знайти. Тільки тоді, коротше, щось станеться, я не знаю. коротше, плюс два титани нормально. Ну і плюс ще пенсілмен. Він, типу, просто пішов відпочивати на відпочинок. Ну так. Да. Під час війни. На відпочинок! Пенсілмен! ідеал, Жіночої та чоловічої та всі блін краси. Короче, ми бачимо тойлет. Ми летим на туйлеті. І починаємо бісити той Що, Шо, наді мною в початку. Ну я на вас щас відіграюся швиденько, хороло. Ну, і, короче, мені випав якийсь древній супер -сувей. А, це була книжка. Так, коротше, вони схопили камера фена і для своїх обгрейдів послали у певне місце. Коротше. І тепер мені треба на те місце дістатися, блін. Що ж, я нарешті дістався до скібі ділава вченого, який робив експерименти з допомогою електрики. Якщо в оригіналі, щоб перемогти такого, потрібен був аж титантовемент 2.0. То я просто суперкрутий, тож, е, Ну типу він сильніший, звичайно. Тобто у нього там лава, все. Коротше. Коротше, я діаментовий, я просто прилетів, так і почав місити. Його. Він вважався слабким, але я був сильним. Ну або навпаки, вважався сильним, або слабким. Ну коротше. Ще того челика ми перемогли. Титан подякував. Сказав, що інші титани в небезпеці, що треба там звільняти когось. Коротше, титан девемен знає, де наступна так сказати ця. Ну і звичайно, я єдиний хто може їх врятувати. Хто б міг подумати? Вірно, я міг подумати. Тебе мене якимось незрозумілим чином схопило пастку якої він о чудо! Не може він її зламати своїм мечем, не може він телепортуватися, нічого той тебе мене не може без мене, блін. І коротше, йому кажуть, отчиняй кайс там знаходиться вентиль. Він мені нужен. Титан тебе мене такий. Мені не нужен вентиль, Іди нахер. Ну і коротше, його починають питати електрикою. тв мене не здогадується просто від'єднати телевізор і пошачук кошмарить цього туалета, блін. Коротше. Коротше, він починає казати, що там наступний шестерня для мене є. Що він їх хоче забрати, що погли. ну світ, світлава, а шо далі, блін? Будете танцювати, чилить. Ти момент каже, що він не сан, <кхи> Як алостес. Ну, коротше, він ну, ТВ-мен Після такого нарешті здається. Він ламає двері. Вон, шестерня. Він обіжений на себе, що ламав двері такий. Коротше кажучи, тут я приходжу такий. Салам алейкум, тобі кабзда". Ну І починаю питати, намагатися його і збивати. Ключове слово, намагаюся. Бо по факту він імбаланс ти чуть, чуть. А ТВМН стоїть, не телепортується, коротше, ТВМН просто. Ракета бомба пітав. Ну в принципі. Тебе мене можна зрозуміти. Закалібала, мабуть, уже війна, хоче почилить трохи, тут якраз можливість випала. Пала, що, туалети відволікли нема ще. Ну коротше, все просто мене дивиться на той гір, дивиться і думає. Я можу телепортувати окремо кінцівки. У мене є купа здібностей, але я не хочу їх використовувати. І тут тебе мен виривається з тої клітки ідеї він міг зробиться завжди, і починає кошмарити оцей. Походу у нього він чуть на захід. Він трохи осліпляє очі, але ж не продовжує. Бо треба, щоб я його переміг. Коротше, п'ять додаткових сердець, додатковий чіл, і в принципі на ізі перемог. Тепер мен каже, що треба звільнити спікермена. Але як це зробити? Відповідь ніяк. Рартую, ми слухаємо якийсь звук. я розумію, що він якийсь дивний. Ну і вирішую, Васе, що би мені туди не полетіти.